Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Лютий шок, бунт у США. Влада Трампа тріщить по швах. Сенат влаштовує переворот. Американці сунуть колонами. Неочікуваний поворот. Україна остаточно зламала РФ. Зеленський оголосив про закінчення війни. Зелене світло миру. Перші подробиці. Діпстрайки ЗСУ вийшли на небачений рівень. Катастрофа у глибині РФ. Ракети підірвали спокій Путіна. Дрони вмазали самому Кремлю. Балтія під тиском. Диктатор рве кігті на НАТО і миттю отримує по зубах. Російське військове керівництво посипалося. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». У ці хвилини справжній політичний вибух у США. Сенат пішов проти Трампа. Прямий сигнал. Президент втрачає контроль. І на додачу внутрішня війна у власному таборі американського лідера. Між Марко Рубіо та Стівом Віткофом спалахує жорсткий конфлікт. Напруга зростає, система дає збій, союзники нервують, а позиції Трампа хитаються сильніше, ніж будь-коли. Перші подробиці про це вже за мить.
Американці бунтують проти Дональда Трампа і змушують його приймати непопулярні рішення. У понеділок, 22 грудня, Трамп підписав багатостраждальний закон про національну оборону, який визначає, на що саме буде витрачено 900 мільярдів доларів оборонного бюджету. Його ухвалення тягнули з вересня поточного року.
Сейчас, когда начинается следующий год и принимаются оборонные бюджеты, то голосуют не за то, что просит Трамп, а голосуют иногда за те редакции, те формулировки, которые где-то идут вразрез линии действующей администрации.
Документ містить пункти, які прямо суперечать проголошеній президентом Трампом новій доктрині національної безпеки. Цим законом Конгрес фактично обмежує низку повноважень Пентагону, забороняючи йому йти в самодіяльність з багатьох чутливих питань.
Политики — это люди, которые думают о том, как бы переизбраться. И сейчас, видя вот эти результаты, которые местные выборы показали в начале ноября, а напомню, что в США через год, в ноябре 2026 года, будет так называемые midterm elections, это выборы по середине президентского термина, и там будет избираться полностью Палата представителей и треть Сената. И вот на этих выборах вполне возможно, Исходя из результатов, может сложиться достаточно неприятная Трампу картина, когда демократы могут взять обе палаты. И тогда будет открываться возможность даже к третьему импичменту Трампа.
Немає єдиної позиції серед перших осіб команди Дональда Трампа.
Согласно американской прессе, сейчас во власти Соединенных Штатов Америки сложилось три группы влияния на Трампа. А первая, ее возглавляет вице-президент США Джей Ди Венс, туда же относят министра сухопутных войск Дрисколла. Это группа, которую называют изоляционисты. Это группа, которая говорит, что мы не должны лезть в войну России и Украины ни на одной стороне, то есть надо максимально удалиться от этой войны и заняться своим полушарием.
Американські журналісти повідомляють, що між державним секретарем США Марко Рубіо та спеціальним посланником США Стівом Уіткофом є серйозні розбіжності з приводу переговорів з Росією та Україною.
А другая группа – это группа неформальная, это группа того же Виткофа, туда же относят Джареда Кушнера, мужа дочки Трампа, Иванки Трамп. Это бизнес-партнеры Трампа, которые думают не государственными категориями, а думают бизнес-интересами, категориями вот этих выгод, категориями сделок. А это люди, которые падки к материальному вознаграждению. Соответственно, Россия смогла с ними наладить диалог и объяснить им, что США выгоднее быть с Россией, <laughs> чем против нее.
Саме з цим експерти пов'язують теперішній теплий діалог Росії та США, який відбувається з обопільним обміном люб'язностями та подарунками.
Екстрено Буданов поставив крапку. Рішення вже на столі. Переговори за крок до завершення. Термінове звернення Зеленського до українців. Ви не можете це пропустити. РФ опиняється в епіцентрі пресингу. Союзниці України здіймають хвилю, яка точно знесе Путіна з ніг. Епоха Росії нарешті закінчується. Європа дала потужний сигнал. Що він означає, розкажемо детальніше у сюжеті далі.
Переговори без прориву, але все ще шансом на мир. Обережно, але позитивно перспективи мирного врегулювання війни оцінив голова Головного управління розвідки Міноборони України. В інтерв'ю Forbes Кирило Буданов зазначив, що особиста участь у переговорах дозволила йому глибше зрозуміти реальні наміри американської сторони, не лише щодо офіційно озвучених вимог, а й тих сигналів, які команда Білого дому подає між рядками.
Насправді вони надали процесу нового імпульсу та енергії. Можу сказати, що я оптимістично дивлюся в майбутнє. Це багатосторонній і дуже складний процес, а не просто двосторонні переговори.
Позитивні сигнали звучать і від глави держави. За словами Володимира Зеленського, робота української делегації з представниками президента США була не формальною, а предметною та результативною.
Зараз є підготовлені драфти кількох документів. Зокрема, є документи щодо гарантій безпеки для України, щодо відновлення та щодо базової рамки для закінчення цієї війни.
Президент наголосив, що формулювання цих документів зафіксовані таким чином, щоб вони відповідали завданню реального завершення війни і не допускали повторної агресії у майбутньому. Кожен раунд переговорів і кожна зустріч, за його словами, посилюють захищеність українських інтересів.
Вырисовываются участники этого не то что миротворного процесса, потому что он как бы называется так, а на самом деле это коалиция сопротивления, которая вырисовывается, и становится более понятно, кто способен что в этот спектакль, который на самом деле как бы другое, на самом деле вложить, какую роль здесь играет Европа, какую роль здесь играет Украина, какую роль здесь играет и Турция, и Катар. И вдруг выясняется, что это не тот спектакль, который на самом деле Трамп и Путин задумывали. И мне кажется, это дает много надежды, потому что тот факт, что Европа вложила 90 миллиардов евро, для меня просто так, вау, это очень серьезно. И, видимо, для Соединенных Штатов это тоже серьезно, и они видят, что на все их попытки оттолкнуть Европу от стола переговоров и просто разобраться с Украиной один на один, ну, не проходит, не получается, потому что Европа вложилась за Украину, и теперь и Украина реальный игрок, и Европа реальный вкладчик. Поэтому здесь ситуация, когда, видимо, решили зафиксировать, на что согласна и Украина, и Европа, и Соединенные Штаты.
Оптимістично, втім, як і завжди, налаштований і Дональд Трамп. Відповідаючи на запитання журналістки у Білому домі, президент США заявив, що переговори між Україною та РФ продовжуються. За його словами, йдуть нормально.
Соединенные Штаты – это не гарант безопасности по ряду причин, а гарант безопасности – это Украина плюс Европа. И те страны в Европе, которые согласны поддерживать Украину, а не просто те страны, которые входят в ЕС или находятся на территории этого материка. Потому что есть достаточно богатства и денег, и средств, которые могут быть вложены в Украину, начиная с 90 миллиардов, которые могут очень серьезно уничтожить планы Путина и навредить планам Трампа. Так что вот эта динамика здесь сейчас становится, как бы вырисовывается очень четко. И опять же, я закончу тем, с чего я начал. Украина здесь главный персонаж, главный герой в этой пьесе.
Але, незважаючи на позитивні сигнали, шлях до миру досі упирається у найскладніші та принципові питання. Так, мир справді став ближчим, але не тому, що Росія змінила позицію, а тому, що тиск на неї посилився. Про це говорить президент Фінляндії Олександр Стубб. За його оцінкою, близько 95% параметрів потенційної угоди вже обговорено. Нерозв'язаними залишаються принципові питання.
Російська економіка насправді не дуже добре справляється. У них нульове зростання, у них вичерпані резерви, у них високі процентні ставки та висока інфляція, і ситуація не покращується.
Але чи дійсно Україна близька до миру? І головне, чи піде на мир Росія? Питання, яке поки залишається без відповіді. Головним цвяхом досі залишається питання територій. За словами віцепрезидента США Джей Ді Венса, країна-агресор наполягає на контролі над Донецькою областю. Україна ж розглядає такі вимоги передусім як загрозу власній безпеці. Навіть якщо в кулуарних обговореннях визнається, що сценарії втрати територій можуть обговорюватися у довгостроковій перспективі. Він також перелічив інші, хоч і менш центральні, але все одно надзвичайно чутливі теми переговорів: контроль над Запорізькою АЕС, можливі формати управління нею, долю етнічних українців і росіян по обидва боки лінії фронту та кордонів, а також питання відновлення України.
Українські діпстрайки вийшли на новий рівень. ЗСУ змогли. Дрони відрізали Білгородську область від РФ. Відео із емоціями росіян вже в мережі. Наші таки прорвалися. Нафтова жила Путіна уражена. Мільярди доларів із гаманця диктатора пішли в небуття. ЗСУ діють за межами своїх сил. Фінальний акорд від української балістики. Фламінго, Нептуни і Рута діють тріадою. Невже це нарешті кінець РФ? Дивимося.
11 одиниць. Стільки в середньому падає чи потрапляє у ціль на території Росії українських БПЛА за добу. 2025 рік став рекордним за кількістю атак по РФ.
Беспилотник видел, нет?
ГРЭС горит, все. Взорвали на ГРЭС.
Число атак БПЛА, за яких безпілотник впав або досяг мети в Росії, за неповний 2025 зріс на 33%, їх було близько 4 тисяч. Загалом цього року потрапляння безпілотників було зафіксовано не менше ніж у 49 регіонах Росії, а також в анексованому Криму та Севастополі. Дрони долітали навіть до Сибіру. Однак у більшості випадків йдеться про прикордонні регіони. 57% усіх атак безпілотників у 2025 році припали на Білгородську область.
Україна дедалі більше обстрілює Росію безпілотниками. В основному для всіх дронових і ракетних ударів по Росії, які сьогодні завдає ЗСУ, застосовується озброєння, створене в Україні. Це кадри свіжого удару українських БПЛА по нафтохімічному заводу «Ставролен» у Будьонівську Ставропольського краю.
Смотри. Оно ярче было.
Вот такое вот огнище мы видим сегодня ночью. Это вот 3 часа ночи. Уже раз 5 или 6 бомбанули по заводу.
Ставролен – промислове підприємство у сфері хімічної та нафтохімічної промисловості. Таких ударів українські дрони завдають систематично і багато. З серпня 2025 року Україна почала активно обстрілювати нафтопереробну інфраструктуру РФ. Обсяги виробництва українських БПЛА зростають неймовірними темпами. Ще до початку повномасштабного вторгнення української компанії Firepoint не існувало. Наразі на секретному заводі виробляють до 200 ударних дронів на добу, що дозволило силам оборони забезпечити 60% усіх дронових ударів по окупанту. Ключову роль у виробництві грає вартість безпілотників. Вона становить приблизно 50 тисяч доларів, що майже втричі дешевше за російський дрон «Камікадзе» «Шахед». Українська компанія повністю автономна і свідомо відмовилася від комплектуючих з Китаю та США.
Ми дотримуємося принципу, що ніхто не може впливати на зброю, яку ми створюємо. Ірина Терех, головний технічний директор Firepoint.
Про важливе значення ударів по Росії українською зброєю заявив і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він зазначив, що українські дрони завдали збитків не на один десяток мільярдів доларів.
Окрім дій на фронті, Україна системно посилює тиск на противника вглиб його території. Ми успішно вражаємо об'єкти критичної інфраструктури РФ засобами з Deep Strike. У результаті цих ударів прямі та непрямі втрати Росії з початку року становлять загалом 21,5 мільярда доларів США. Олександр Сирський, головнокомандувач ЗСУ.
Крім ударів дронами вітчизняного виробництва, Україна почала нещодавно завдавати і ракетних ударів по об'єктах військової інфраструктури на території РФ. І ці ракети теж вітчизняного виробництва. «Фламінго» вже застосовувалися в бойових діях, хоча компанія-виробник Firepoint не підтверджує конкретні цілі.
На початку війни Україна здебільшого покладалася на свій старий арсенал радянської доби. Західна військова підтримка допомогла модернізувати збройні сили країни. Але зараз вона лідирує у світі з розробки безпілотних систем, таких як роботи та дрони. Тепер крилаті ракети вітчизняного виробництва поповнюють арсенал України в галузі ракет великої дальності.
Військова підтримка США дуже нестабільна, і чекати на гідні гарантії безпеки для України з боку заокеанського партнера не доводиться. Тому виробництво Україною власної зброї та удари територію РФ є чи не єдиним реальним способом забезпечити гарантії безпеки.
Прямо зараз Москва грає ва-банк і розкручує новий сценарій ескалації. Попередження Буданова про можливе вторгнення змушує Захід переглядати плани. Балтія затиснута між страхом і невизначеністю, Польща насторожі. Континент затамував подих, рахуючи години, а не дні. Чи встигнуть союзники зреагувати до того, як події вийдуть з-під контролю? Усі відповіді далі.
Вже в 2027 році Росія може напасти на країни Балтії і намагатиметься окупувати їх. Таку заяву у своєму нещодавньому інтерв'ю зробив голова української розвідки Кирило Буданов.
Згідно з основним планом, РФ мала бути готова до початку дій у 2030 році. Зараз плани скориговані, переглянуті у бік скорочення термінів на 2027.
Про подібний сценарій та терміни днями писало агентство Reuters, посилаючись на свої джерела в розвідувальних службах США.
За даними шести джерел, знайомих з інформацією американської розвідки, доповіді американської розвідки продовжують попереджати про те, що президент Росії Володимир Путін не відмовився від своїх цілей захоплення всієї України та повернення частин Європи. За словами джерел, вони значною мірою збігаються з думкою європейських лідерів та розвідувальних служб про те, що він прагне захопити всю Україну та території колишніх країн радянського блоку, включаючи членів Альянсу НАТО.
Так звана спеціальна воєнна операція йде за планом вже четвертий рік. Значних успіхів немає, санкції дедалі більше. Росіяни все бідніші та бідніші, тому країни Балтії як новий ворог – ідеальний варіант.
Чому Балтійські країни? Бо в Україні успіхів якихось стратегічного характеру досягнути воєнним шляхом у Росії вже не вдасться. Але Балтійські країни, вони невеличкі і притиснуті до моря. Тобто там роль логістики значно менша. І, відповідно, можливості по знищенню цієї логістики, вразливості Росії логістично значно менше. Там не потрібно дозаправляти танки, щоб пройти всю країну, просто прорізати.
Раніше Москва планувала атакувати країни Балтії в 2030 році. Проте термін скоротився. Крім Латвії, Литви та Естонії, згідно з планами Кремля, Польща розглядається суто для ударів для військової кампанії без захоплення. Путін хоче довести всьому світу, що Росія – імперія.
Для того, щоб імперія, а вони себе бачать імперією, розвивалася, ти завжди маєш рухатись для розширення свого впливу та території. Це, до речі, відповідь на багато питань. На півночі лише Північний Льодовитий океан і далі по колу Америка. Не варіант, бо буде боляче. На сході Тихий океан і знову ж таки Америка. Відповідь та сама. На півдні Китай взагалі катастрофічно. Сухопутний кордон, будуть такі ж умови, як ось у нас у війні з Російською Федерацією, тільки для них. Залишається тільки Захід, який у їхньому розумінні, вибачте за фразеологізм, зажерся, хворий, слабкий і нерішучий.
День Че відбувається там 100 плюс терактів по Європі, і паралельно з цим висувається російська техніка на Балтійські країни, наприклад. Плюс вони ріжуть кабелі зв'язку, плюс вони глушать просто GPS, те, що вони вже тестували над цією Балтикою, для того, щоб сплутати карти всім. І далі, умовно кажучи, вже з Вільнюса говорять про те, що вони готові зупинити бойові дії.
Не дивлячись на мирні перемовини щодо України, країни Балтії, Польщі та всі європейські члени НАТО повинні готуватися до можливої атаки РФ. Україні в цьому випадку потрібно продовжувати свою боротьбу за існування. Інших варіантів просто немає.
Терміново РФ косить вибухова сила. Генерали йдуть у небуття один за одним. Жорстка відплата дісталася до противника на його ж території. Це треба бачити. Путін пише прощальні листи тіньовому флоту. Фіаско, про яке говорять усі. Росіян нарешті вжарили щосили. Зухвала спецоперація наших. Кремль втратив останнє. Що саме, не пропустіть у сюжеті вже за мить.
22 грудня близько 7 ранку на півдні Москви у дворі вибухає авто. Близько 9 ранку стане відомо, під час вибуху цього авто загинув генерал-лейтенант Генерального штабу Збройних сил РФ Фаніл Сарваров. Це вже друга новина про загибель російського генерала за останній тиждень. Тож роспропаганда очікувано починає захлинатися у претензіях до влади.
Щодо підірваного генерала у Москві. Я вже збився з рахунку, скількох підірвали на вулицях столиці або Пітера. Рахунок великий. Зрозуміло, що була продумана ціла спецуха, причому підійшли до неї з усім розумом.
Україна ж офіційно не підтвердила свою причетність до загибелі Сарварова. Втім, журналісти видання «Більд» припускають, що це таки справа рук українських спецслужб. І якщо за вбивством генерала стоять українці, то задумом може бути дестабілізація російського генштабу та суспільства.
Посил такий: ми дістанемося до вас усіх, і для всіх росіян ми можемо будь-якої миті перенести війну до Москви. Такі замахи, крім цілеспрямованого вбивства офіцера, який на найвищому рівні відповідав за підготовку висококваліфікованих військових кадрів.
Мають ще кілька ефектів: дестабілізацію серед кремлівських кадрів, розкладання всередині російського суспільства і сигнал про те, що росіянам нічого не дасть спроба налагодити стосунки лише з американцями.
Кількома ж днями раніше під час чергової атаки танкера тіньового флоту Росії у Середземному морі, ймовірно, загинув російський генерал Андрій Авер'янов.
Авер'янов відповідальний за тіньові угоди, вбивства, вибухи, шпигунство в країнах ЄС, саботаж тощо. Він же стоїть за підривом літака Пригожина, отруєнням Скрипалів тощо. Він проводив операції за кордоном за наказом Путіна, пересувався ЄС на судах тіньового флоту.
Росія ж донині ані підтвердила, ані спростувала інформацію про гибель Авер'янова. І якщо інформація щодо ліквідації Авер'янова потребує підтвердження, то в питанні так званої ліквідації танкерів російського тіньового флоту усе само собою зрозуміло. У Кремлі ж тим часом заявляють, атаки Києва на нафтові танкери не приведуть до результату і не порушать постачання.
Это не приведет к ожидаемому результату, в конце концов. Не нарушит никаких поставок, в конце концов. Так? А только создаст дополнительную угрозу. Ответа с нашей стороны последует обязательно.
Тоді як реальні наслідки цих атак є, були і, як то кажуть, будуть.
Що це дає? Ну, по-перше, це значно зменшує можливості російського тіньового флоту по перевезенню експорту сировини, тобто нафти. Це зменшення відповідного постачання до бюджету цих нафтодоларів, живої валюти, яка потім спрямовується саме на війну з Україною. Російський тіньовий флот, він починає працювати не так ефективно, як це було, ну, наприклад, рік тому.
Крім цього, атаки на тіньовий флот Росії – це ще й репутаційний удар по Росії.
Але тут є ще й репутаційна складова. Чому всіх так підгорає на Росії? Тому що ця репутаційна складова пов'язана з тим, що ніколи за часів існування, ну, вже не про Російську Федерацію, а Радянського Союзу або Російської імперії не було так, що по декільком морям її флот, ну, називемо це так, принижували таким чином.
Не менш болючий, зокрема, і репутаційний удар для росіян – атаки на аеродроми у глибокому тилу.
Уражено ворожі винищувачі Су-30 та Су-27. Відео та деталі унікальної операції ГУР в Ліпецьку. СБУ уразила два російські літаки Су-27 на аеродромі Бельбек.
Тож, якщо взаємодіяти із реальністю, то справи у росіяни йдуть не те, щоб добре. Якщо ж цю саму реальність заперечувати, то і втрата генералів не біда, і втрата тіньового флоту не порушить постачань і до результатів не призведе.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.